І на завершення новини спорту. В рамках Спартакіади, що триває у Севастопольському гарнізоні, відбувся турнір з шахів. Змагання проходили у центральному міському шаховому клубі. Детальніше у наступному матеріалі.
Цього разу більш 40 військовослужбовців Севастопольського гарнізону із задоволенням змагалися за перше місце та кубок командувача військово-морських сил у шаховому турнірі.
Ці змагання – це етап підготовки до чемпіонату Збройних сил України з шахів, який відбудеться в Києві, в яких приймуть участь і збірна команда Військово-морських сил Збройних сил України. Кожний рік, кожний турнір виявляє нові таланти, нові спортсмени, нових спортсменів. Це не тільки офіцери, це і матроси контрактної служби, служби за контрактом, які, я надіюсь, составлять достойну конкуренцію для кращих шахістів Військово-морських сил Збройних сил України.
Шахи – гра, яка доступна кожному охочому випробувати себе на полі бою справжнього інтелектуального поєдинку. За словами учасників шахового турніру, розумові навантаження військовій людині також необхідні, як і фізичні.
Эта игра формулирует умение стратегически мыслить. Я из ракетно-артиллерийской боевой части, и мне это очень полезно, мне это очень нравится.
За підсумками турніру, перше місце серед військових частин і підрозділів посіла команда військово-морського ліцею «Ліцеїст», а серед команд управлінь командування військово-морських сил – шахісти оперативного управління. Кращий результат змагань в загальнокомандному заліку також було присуджено військово-морському ліцею. В особистій першості лідером став капітан другого рангу Олексій Сіхін, представник команди Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова.